У план робочої поїздки заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Сергія Калінчука до села Августівка Біляївського району війшли відвідини місцевої школи та амбулаторії. Остання обслуговує два населених пункти – безпосередньо Августівку та сусідню Котовку. Це майже 2000 мешканців. Від негоди медзаклад не постраждав. Останні проблемні 3 тижні працював у звиклому режимі. Сьогодні вночі вперше за 20 днів затопили у дитячому садочку. Коли приміщення прогріється, зможе прийняти малечу.
Учитывая то, что практически 20 дней стояли холодными, в течение 2-3 дней прогреется помещение, дети смогут посещать детский сад.
Проблема тут, як і в загальноосвітній школі, виникла через несправну опалювальну систему. Та от школярі взагалі опинилися практично на вулиці. Якби не приміщення старої школи, а йому вже більше 100 років, довелося б їздити на навчання до Біляївки. Наразі у освітній альма-матер всіх августівчан йде батьківсько-вчительське чергування біля шкільних грубок, навіть вночі. У класах тепло, і діти спокійно займаються в дві зміни. А от нова школа, так називають її місцеві, хоча стоїть вже 30 років, постраждала від вибриків природи найбільше. Система опалення не витримала знеструмлення та подальшого зниження температури. Більшість батарей просто розірвало від льодово-сміттєвих корків.
Сегодня она нуждается уже не в точечном, не в текущем ремонте, а по сути в замене полностью системы отопления. Сейчас совместно с районной властью будем решать, как можно быстро и оперативно это сделать.
У нас подземная теплотрасса еще советских времен. 220 погонных метров, две трубы идет диаметром 100 миллиметров. Она в бетонных лотках. Делать ревизии или же ремонтировать ее уже нет резона.
У місцевого керівництва вже є пропозиції щодо вирішення складного питання. У їх основі створення нової опалювальної системи на альтернативному паливі. Все наразі впирається в кошти. Одеські можновладці для вирішення проблеми радять завчасно застерігатися від неприємних несподіванок.
Должен быть какой-то генератор, да, вот, который в случае отключения электроэнергии не рвет трубы там и все остальное. Вот, но этого генератора в части есть населенных пунктов, в части нет. Вот нужно вот потому, вот, чтобы и глава администрации, и представители сельских советов более активно выставляли определенные там, например, сметы на покупку этих же генераторов.
Ремонтні роботи продовжуватимуться майже 2 місяці, впродовж яких діти Августівки навчатимуться в старому шкільному корпусі. Учні з нетерпінням чекають оновлення та сподіваються в майбутньому на неповторення схожих прикрощів. Ірина Войцеховська, Микита Крячко. Факти.